На два дні міський плавальний басейн перетворився на місце, де на чотирьох доріжках бердичівським учнівством кувалася одна перемога за іншою. Близько ста учасників школярів взяли участь у спортивних іграх з плавання. Перший день організатори віддали під змагання на п'ятдесятиметрівці. Юні підкорювачі водної гладіні мали подолати дистанцію вільним стилем, брасом, батерфляєм та на спині. Окрім того, на дівчат та юнаків чекала естафета чотири по п'ятдесят метрів. Щороку подібні змагання, і не лише з плавання, підтверджують незмінне правило. Як би впевнено ти не почувався у світі спорту, але коли у ньому ти аматор, то не чекай на диво, п'єдестал пошани підпускає до себе лише професіоналів. Цьогорічні плавальні ігри виключенням з цього правила не стали. Першими до фінішу приходили здебільшого вихованці Д Ю С Ш імені Лонського. Щодо дистанції у п'ятдесят метрів, то вільним стилем її найшвидше подолали учениця Ен Ве Ка номер десять Марія Лясковець та представник другої гімназії Антон Лапінський. Кращими у брасі стали Валерія Бойко, п'ятнадцятий ліцей, та Антон Шишкін, Ен Ве Ка номер десять. Заплив батерфляєм приніс перемогу учениці ЗОШ номер дванадцять Дарині Мироновій та учневі четвертого Ен Ве Ка Валерію Шепелю. На спині швидше за інших п'ятдесят метрів перетнули представниця дванадцятої школи Валерія Грошева та Дмитро Олексюк, Ен Ве Ка номер чотири.
У моїх планах було е, взяти розряд, але трохи не вийшло, не хватило сімдесят чотири е, сотих. Ну, суперники були не слабі, були такі, які могли майже мене до- е, догнати. Ну, а так, е, якщо б було б більше людей займалося плаванням, змагання були б набагато цікавіші.
Між вищеназваними закладами розгорілася головна боротьба і на естафеті чотири по п'ятдесят. За підсумками виступів, кращими серед дівчат на ній стали представниці десятого Ен Ве Ка, серед юнаків – учні Ен Ве Ка номер чотири. На призерів та переможців першого дня ігор чекали грамоти від організаторів. Зійшла на п'єдестал і шестирічна Софія Бояківська, як наймолодша учасниця запливів.
Мені легко пливлося
А яку дистанцію ти плила?
на спині кролю,
А яка, а який стиль тобі найкраще дається?
кроль на спині.
А взагалі, як пройшов твій виступ? Як би ти оцінила його?
Хорошо.
Ну, ти отримала грамоту, задоволена таким результатом? Чи хотілося б кращого?
Задоволена.
Мало не усі ті самі прізвища рахувалися у переможцях і наступного дня, коли свої вміння, витривалість та підготовку треба було довести на стометрівці. У вільному стилі на ній стали переможцями Марія Лясковець та Валерій Шепель. У Брасові знову Валерія Бойко та Антон Шишкін. У Батерфляєві Дарина Миронова та Юрій Лащо з дванадцятої школи. На спині стометрівку стрімкіше за суперників подолали Олександра Новіцька, ен ве ка номер десять, та все той самий Дмитро Олексюк. За результатами ігор третє командне місце лишилося без володаря. Взявши однакову кількість очок, срібло ігор розділили між собою учні дванадцятої школи та четвертого ен ве ка. Найкращою на цьогорічних змаганнях було визнано команду ен ве ка номер десять.
Щорічно проводяться змагання спартакіада школярів міста з, е, з плавання. Е, Кожен рік е, все менш і менш, на жаль, приймає учасників в цих змаганнях. Е, В зв'язку з тим, що діти хворіли, все ж таки е, наші основний склад спортивної школи прийняв уч- участь і також е, інші школярі. Змагання пройшли на високому рівні, дякуючи е, нашому міському голові, організаторам змагань за те, що басейн працює. Саме головне, щоб дітки були здорові, і все ж таки під час такого тяжкого карантину, хвороби, наш басейн не закрився. І результати від того були найкращі.